Тож, друзі, покладіть ближче свої телефони. Володимир Черняк з нами, офіцер бригади «Рубіж» Нацгвардія України. Пане Володимире, вітаємо вас.
Доброго вечора, студія. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава і всім тим людям, які наближають перемогу, слава теж.
Так, пане Володимире, давайте одразу почнемо з потреб бригади. Так, з'являється QR-код і номер картки. Ну і, відповідно, я буду вас просити про пояснення, які потреби актуальні.
Так, зараз відкрили збір і продовжуємо збирати кошти на наземні дрони для підрозділів бригади «Рубіж». Наземні дрони зараз є просто невід'ємною частиною логістичного забезпечення частково і загалом як БПЛА на полі бою загалом. Особливість цих дронів саме на Покровському напрямку. Їх актуальність є беззаперечною, так як у зв'язку з засиллям противника, який намагається контролювати наші тили живою силою, дронами і всіма можливими способами, здійснювати логістику до передових позицій зараз вкрай важко, практично неможливо. Наземні дрони саме допомагають здійснювати дану логістику ефективно, тобто декілька сотень кілограм один дрон може нести ефективного навантаження, це провізія, боєприпаси, можливо, навіть евакуація поранених. Тобто дуже-дуже корисна та невід'ємна річ на полі бою, тому прошу всіх небайдужих долучитися до даного збору.
15. 15 гривень був першим збір, першим донат, який капнув на банку. Я дуже вдячна панові або пані, яка або який натиснув ту кнопочку і переказав ті самі важливі 15 гривень. Бо ми прекрасно розуміємо, коли людина перекидає 15 гривень, вони сильно важливі для сімейного бюджету. Але вони так само сильно важливі для наших нацгвардійців, для наших армійців, які на передовій. Дуже хочеться, щоб кожна гривня конвертувалася в помсту, в лють. Ну і, звісно, так і буде. Пане Володимире, для того, щоб розуміти, що ви зараз знаходитесь пекельніше пекла, Покровський напрямок, наскільки ми розуміємо, що маємо знати про ситуацію безпосередньо на віреній вам ділянці фронту? Чи ворог змінює інтенсивність так, щоб ми не орієнтувалися на зведення на цифру? Що? Ми розуміємо, що зменшується відстань. Наскільки небезпечними і дошкульними є оці атаки маломобільних груп? Що ще ворог застосовує проти вас?
В зоні відповідальності бригади «Рубіж» дійсно ситуація дуже напружена. Маломобільні групи ворога, вони самі по собі Дуже підступні в умовах лісистої місцевості, саме влітку, так як не завжди оперативно дрони-розвідники навіть можуть їх побачити в умовах зеленки. Скажімо так, їхня головна роль в цій наступальній операції – це створювати так звані закріп-райони в наших тилах. Тобто вони потрошку накопичуються, накопичуються. Як тільки вони вже там накопичаться в достатній кількості, вони, можливо, навіть з бронетехнікою можуть доставляти туди велику кількість уже особового складу, а наступні штурмові групи просуваються все вперед і вперед. Тобто в них немає такого поняття, як закріпитися на позиціях, і от уже тут лінія бойового зіткнення, ні. Вони як тільки закріпляються на позиціях, тобто якщо у них з'являється такий закріп район, вони вже далі і далі стараються відправляти свої штурмові групи. Тобто зараз така ситуація.
Друзі, в росіян є такий центр передових безпілотних технологій. Він має свої підрозділи, називається «Рубікон». Була інформація, що вони якраз на Покровському напрямку. Це, ну, одні з найкращих, якщо не найкращі дронарі у війську окупантів. Так ось в них одна з головних цілей – це якраз порушення логістики, зокрема на Покровському напрямку. Наземний дрон, на який збирають хлопці та дівчата бригади «Рубіж», він потрібен саме для налагодження логістики і для того, щоб зробити її якомога безпечною для наших воїнів. Тож, будь ласка, долучайтесь до збору. QR-код, номер картки на ваших екранах. Пане Володимире, з приводу ворожих дронарів, ну, власне, мабуть, що й дивне питання, але тим не менш, наскільки дошкуляють, наскільки вони майстерні?
Ну, доволі таки майстерні, так як ви і самі сказали, ми стоїмо проти дуже цікавих підрозділів з дуже і дуже таким величезним по якості забезпеченням, які переслідують саме стратегічні цілі, тобто вони не виконують завдання якоїсь там конкретної бригади чи не підтримують там, наприклад, свою піхоту. У них одна єдина мета якраз таки порушити логістику, так як противник розуміє, що без логістики, в принципі, самих бойових дій не буде. Надзвичайно поширеними є так звані дрони-ждуни. Дрони-ждуни просто вони садять поблизу всіх логістичних маршрутів їм відомих. Це на трасах, взагалі будь-де. В принципі, єдиним плюсом є те, що їх не так складно виявити, не так складно з ними боротися. Тобто, якщо там поблизу є піхотні підрозділи, вони навіть можуть їх стрілецького озброєння знищити. Також застосовуються активно скиди, щоб боротися з такими дронами-ждунами, проте, незважаючи на це, Сили оборони України також страждають від цієї тактики противника, так як таких дронів надзвичайно просто багато. Вони вивчають логістичні маршрути, вивчають час середній коли логістика відбувається, і саме в цей час вони стараються проявляти максимальну активність. Тобто час очікування такого дрона в засідці може бути там до 6 годин. Полюють вони перш за все за бронетехнікою, проте якщо там бронетехніки не виявляється, вони в принципі можуть лупити по будь-якому, в тому числі цивільному автотранспорту, так як, незважаючи на інтенсивність бойових дій, доволі велика кількість цивільного населення, вона продовжує проживати в містах і населених пунктах, які доволі близько знаходяться від лінії бойового зіткнення. Проте противника це, звичайно, що не зупиняє від ураження навіть цивільного автотранспорту.
Пане Володимире, а ще важливий момент є тут, коли ми говоримо про реби і рери противника, які максимально підсунуті до лінії бойового зіткнення, що, якщо не унеможливлює, то суттєво ускладнює аеророзвідку і інші види розвідки. Як ви з цим ладнаєте?
Ну, насправді все доволі просто. Існують різні способи аеророзвідки, тобто різні дрони різного призначення. Тобто, звичайно, що найбільш поширеним, напевно, таким народним, можна сказати, способом вести аеророзвідку є використання банального мавіка. Проте дійсно так, противник часом створює зони, які недоступні для таких загальноприйнятних дронів-розвідників, саме там, де він старається здійснювати якісь штурмові дії, тобто він також старається над тим, щоб його війська просувалися непомітно, проте, звичайно, не мавіками єдиними ми живемо та здійснюємо розвідку. Існують засоби для того, щоб вести її навіть в умовах, коли реби противника працюють там наповну. І, слава Богу, у координації, звичайно, що так само з суміжними підрозділами стараємося тримати руку на пульсі, щоб оперативна ситуація завжди відображалася в наших місцях, там, де приймають відповідні рішення, і такі рішення приймалися, і оборона успішно продовжувалася.
Хай би так і було, насправді 450 тисяч гривень вже на банці. Панове, потрібно 900, рівно половина, майже половина. Мусимо доскладати для того, щоб наші точно мали те, що їм потрібно. Потрібні наземні дрони. Ви прекрасно розумієте, для чого і навіщо. Особливо подяка тим, людям, які буквально за останні кілька секунд накидали ще майже 10 тисяч гривень. Панове, зупинятися нуль причин рівно, тому що ще 450 тисяч причин долучитися до збору точно є. Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Нацгвардії.
Дякуємо.
Вони зараз на Покровському напрямку. Дякуємо.